Погодьтеся, важко і неприємно усвідомлювати той факт, що, перебуваючи за кордоном, більшість іноземців, спілкуючись з тобою, не розрізняють, що Раша не є Ukrainian. Не за себе кривдно, за рідну неньку. Ось і вирішили журналісти, які працюють у газеті «День» і журналі «Український туризм», разом із керівниками провідних вітчизняних туристичних фірм відновити статус-кво.
Оця от ініціатива «Хай чують по світу, а хто ми такі», вона виявилася життєздатною, вона поширилася, в тому числі і завдяки вам. От. Звичайно, ми її будемо продовжувати далі.
Одне із головних бажань українців-патріотів, які виїжджають за межі держави, особливої актуальності це набуло після початку антитерористичної операції на Сході, на повний голос заявити про себе. До громадянської ініціативи «Хай почують по світу, а хто ми такії», переконані журналісти і туроператори, треба залучати якомога більше ЗМІ, аби у новому році ця ініціатива набула широкого розголосу як в Україні, так і за кордоном.
Мені здається, що має бути якийсь координатор, принаймні одна людина чи дві людини, тут багато не потрібно, хто буде координувати ці всі наші дії.
З такою постановкою питання повністю солідарні представники української діаспори, які приєдналися до громадянської ініціативи «Хай почують по світу, а хто ми такії», адже і їм це дуже болить.
Люди не вимагають насправді нічого особливого від держави, люди самі якось організовуються і самі допомагають навпаки. Але що можливо зробити, я думаю, і це мож, можуть бути якісь негайні перші кроки, звичайно, це покращення роботи через посольства. Не видно якоїсь особливої активності посольств в плані просування українського в відповідних цих країнах.
Отож, переконані зачинателі громадянської ініціативи «Хай почують по світу, а хто ми такії», багато чого залежить не лише від держави, а й від кожного із нас самих, небайдужих громадян, які дбають про покращення іміджу України.
Держава – це люди. Люди в першу чергу повинні самі це зробити і, звичайно, це буде дуже ефективно, якщо надасть сприяння державна, держава, державні установи, відповідні державні структури. В першу чергу це Міністерство закордонних справ, новостворене Міністерство інформації, Національна рада з питань телебачення і радіомовлення, Державний комітет телебачення і радіомовлення, видавництва державні, які є, їх небагато, але так само вони можуть докласти зусиль до цього.
Сама акція «Хай почують по світу, а хто ми такії» є природною, вона має право на життя і розвиток, переконані її організатори. Адже ця народна ініціатива має міцне підґрунтя. Українці хочуть проявити себе, підкреслити свою національну ідентичність. І всі ми разом повинні зробити якомога більше у наступному році, аби наш рідний прапор і кожного із нас поважали у всіх куточках планети. Сергій Комісаров, Кіра Шпанько, спеціально для програми «Час країни».